Товариство, вітаю, радий вас бачити на нашому каналі, і починаючи з цього відео, ми вирішили зробити таку цікаву, на мій погляд, рубрику, в якій ми будемо в кожному новому відео розглядати якісь цікаві сервіси. Сервіси, які ви можете використовувати кожен день в роботі, це будуть ті сервіси, які ми використовуємо в роботі, я використовую в роботі, тобто ті сервіси, які ми знаємо, що вони дійсно корисні, що вони дійсно завдяки ним можна робити якісь класні, зручні, корисні речі, які можуть полегшити вам роботу. Одразу скажу, що це не якісь там партнерські, партнерські відео на якихось рекламних основах. Ні, це наші рекомендації, які, я маю надію, будуть і вам корисні. Маю надію, що отримаємо від вас підтримку в вигляді лайків, коментарів, можливо, якісь пропозиції, які сервіси ви б хотіли б розібрати. Давайте одразу до діла. А сьогодні хотілося з вами поділитися таким цікавим сервісом, який називається Recraft. Бачимо, що в приставці сайту прописано ai ай. Тобто це такий яскравий представник генеративних моделей штучного інтелекту. А це нам говорить про те, що, певно, є якісь цікаві функції в цьому сервісі, і вони дійсно є. Якщо так трошки узагальнити, то, звичайно, цей сервіс буде корисний в першу чергу тим, хто працює з графікою. Це дизайнери, це більше ес ем ем-спеціалісти, в принципі, це і маркетологи. Я б сказав би, що він максимально схожий на, ну як максимально схожий, в плані, що він по якості генерації зображень схожий, наприклад, з Midjourney, він генерує дійсно класні фотки. Я б навіть сказав би, з певними перевагами над Midjourney, але тут є дуже цікавий функціонал, який відрізняє якраз саме цей сервіс від всіх інших сервісів. Зараз давайте якраз ми про це поговоримо. Що нас тут буде цікаво? Давайте я створю якийсь новий проект. Мені він чимось нагадує таку лайтову фігму. Тобто у вас є робоча зона, ви тут працюєте з зображеннями. Давайте будемо рухатись покроково, да? Тобто що тут є цікавого? По-перше, ви тут можете створювати якісь мокапи для ваших товарів і одразу дивитися, як це буде виглядати, наприклад, з якимись логотипами, з якимись зображеннями, взагалі будь-чим завгодно. Наприклад, давайте тут пропишемо там, футболка, да, пишемо t-shirt, нам сервіс генерує цю футболку, і, наприклад, ви в цю футболку, да, в цей мокап, хочете вставити якийсь ваш логотип. Тож бачимо, що футболка в нас є. Давайте тепер вставимо якийсь логотип, який нам може бути цікавим. Я чомусь вирішив вставити лого, ну, якщо так можна сказати, лого на символіку легендарного полку К два. Давайте я його просто скопіюю. Якщо знаєте, хто це, ставте лайк, друзі. І давайте ми якраз роздивимось дуже цікавий функціонал. Тобто зверніть увагу, що той логотип, який я обрав, він був в дуже низькій якості. Да, просто копію його сюди вставляю. Він доволі в низькій якості, тобто його розміри бачимо п'ятсот двадцять чотири на п'ятсот двадцять сім. Для цього в нас є, для вирішення цієї проблеми в нас є дуже класна штука, яка називається upscale. Думаю, ті, хто працює з Midjourney або з іншими схожими моделями, знають, що це таке. Це фактично масштабування. Клікаємо на це, і нам зараз сервіс повинен зробити, да, він вже зробив цей логотип, да, або будь-яке ваше зображення, яке ви завантажили, більш високої якості. Бачимо, що це вже дві тисячі на дві тисячі, тобто доволі якісний, якісне зображення, яке можна далі використовувати в роботу.
А більше того, ми хочемо приміряти, як це лого буде, як ця символіка буде виглядати на цій футболці, але ми бачимо, що тут є такі білі края, тобто треба їх обрізати. Знов таки, не треба нікуди виходити. Для цього ми обираємо це зображення, клікаємо або ось на цю іконку, або можете обрати цю функцію ось тут, так, видалити бекграунд. Чекаємо пару секунд і бачимо, що у нас видалилась вся біла зона, тобто тепер це таке повноцінне лого, яке можна використовувати в роботі. І в чому тут смак? Так, що ви можете просто перетягнути це ось так. Перетягуємо, чекаємо буквально одну секунду. І бачимо, що тепер ми можемо приміряти, так, що можна так сказати, як це буде виглядати, наприклад, на якійсь вашій продукції. Більше того, знов-таки, да, зрозуміло, що тут можна це масштабувати, можна там пресувати. Тобто, фактично, це, мені здається, непогане рішення, коли вам треба там швидко протестити гіпотезу, наприклад, що вас можуть купляти там в вашому інсташопі. І ви зробили якийсь там одяг, це можна зробити там якусь, не знаю, чашку, будь-які, в принципі, будь-який товар з будь-якою поверхнею, де можна щось нанести. У вас є гіпотеза, які там десять потенційних логотипів, зображень, карикатур, не знаю, чого завгодно буде цікаво вашій аудиторії. Накидали, спитали, вам відписали або проголосували, і ви розумієте, що буде краще продаватися. З точки зору тестування швидких гіпотез, мені здається, це прям дуже круто. Якщо ви хочете спитати, а що там по сторікам, взагалі без проблем, ви тут можете змінити, ну, треба буде тільки перегенерувати це зображення, зробити ще раз рекрафт, і вам зробиться під сторіку, ну, взагалі ідеально для, в принципі, будь-яких цілей. Більше того, давайте, наприклад, я зроблю ще раз один макапчик, і давайте тут пропишу, наприклад, давайте напишемо cup. Маю надію, я правильно написав. Я хочу показати теж такий важливий момент, що сервіс розуміє, що це там певна поверхня. Давайте зараз тепер перевіримо, як це буде виглядати тут. Тобто бачимо, що він не просто наносить зображення, а він його наносить з урахуванням кривизни цієї поверхні. Тобто він розуміє, бачимо, так, він повертає, тобто він розуміє, що це саме, там, наприклад, в даному випадку це чашка, чи це, чи це там якась, типу, рівна поверхня, там футболка, типу, і так далі. І знову таки, так, таким чином так, ви можете собі такі робити швидкі гіпотези, дивитися, як це буде виглядати, можливо, займатися якимось своїм брендингом, тобто дивитися, що там краще виглядає, які кольори і так далі. З цим, в принципі, думаю, ми розібралися, з мокапами взагалі супер, працює дуже просто. Далі, що тут ще є цікавого? Те, що, напевно, найбільш цікаво особисто для мене, це, це сети зображень. Це взагалі просто найкраще, що я бачив на сьогодні по всім продуктам, тому що є така важлива проблема, коли ви, наприклад, ви генеруєте, що створюєте особливо за допомогою генеративних моделей штучного інтелекту, то кожне зображення, генерація такого зображення, вона є унікальною. Тобто ви зайшли в якийсь там чат джі пі ті, Copilot, не знаю, що завгодно, або в Midjourney, неважливо, згенерували щось, вам, наприклад, це сподобалось, але якщо вам треба створити схожого персонажа або схоже зображення за стилістику, дійсно схоже, то тут виникають проблеми, тому що, ну, м'яко кажучи, вони не так, то, щоб дуже були схожі. І особливо, коли у вас стає питання не в, там, в трьох зображеннях, в двох, а, наприклад, в п'яти-шести, то це взагалі проблема, тому що Ну, доволі складно зробити там якісь одні зображення в єдиному стилі. Давайте трошки навіть це ускладнимо. Тобто, наприклад, тисну Image, давайте згенеруємо нове зображення. Давайте згенеруємо щось в такому форматі. Я пишу, що це якась абстракція, да, типу абстрактний такий формат в стилі щось кіберпанку. Єдине, що, давайте ми оберемо якийсь інший, інший стиль. Наприклад, нехай це буде щось таке нестандартне, наприклад, ну, наприклад, нехай буде ось такий формат, да, типу формат ілюстрації. Давайте закрафтимо, подивимось, що, що з цього вийде. І потім ми збережемо, збережемо цей стиль і будемо використовувати його для якихось наших тасків. Тобто бачимо, що він згенерував якесь рандомне зображення, да, в форматі кіберпанку, але тепер давайте зробимо такий експеримент. Я тисну згенерувати ще одне нове зображення. Тут просто пишу, наприклад, давайте напишемо Київ, і спробуємо згенерувати це Київ. Давайте, от якщо я просто зараз натисну згенерувати Київ. Ось так це входить. В принципі, можна плюсанути, я думаю, ви бачите знайомі образи, да, тобто все, в принципі, окей. Але уявімо собі, що мені треба це зображення зробити в ось такому стилі, да, тобто, що він був максимально наближений до того стилю, який вам сподобався. Що мені для цього треба зробити? Тисну ще раз на стилі. Тут у нас є створити свій стиль. Давайте ми оберемо ось це, да, тобто те, те, що ми створювали до цього з промптом в кіберпанк. Тиснемо кнопочку «Додати мій стиль». Бачимо, що він в нас ось тут з'явився. Тиснемо тепер Recraft. І зараз нам повинно це перегенерувати щось наближене до такого формату. І є, готово, супер. Тобто бачимо, що в принципі він дотримався цих кольорів, да, цього стилю, якихось ліній і так далі. В принципі, повністю відповідає тому, що я створив. Окей, але це одне зображення, з цим все зрозуміло, але що нам робити, коли нам треба більше зображень? Якраз ось ця історія з сетами зображень, вона максимально круто працює, тому що вона може бути корисна, ну навіть не так, давайте я просто скажу, де я це використовую в роботі. Конкретно в моєму кейсі я найчастіше це використовую в зв'язці з квізами, тобто коли я створюю якісь нові теми для шаблонів квізів, мені потрібні якісь однотипні фотографії для того, щоб це виглядало більш, ну, просто красиво, так, типу, і зрозуміло для потенційного клієнта. Наприклад, якщо я зараз почну проходити цей квіз, то я побачу ось такі зображення. То бачимо, що вони всі дотримані в єдиному стилі, і це якраз а, ті зображення, які я в тому числі робив через Recraft. Якщо ви зайдете в шаблони на сайті, подивитися різні готові теми шаблонів для квіза, то ви побачите, що в більшості в них є однотипні, да, такі в єдиному стилі витримані зображення якраз для самих різних ніж. Десь вони ось в такому форматі три ді, десь вони в форматі такого більш реалізму, ну, фотореалізму маю на увазі, десь це взагалі якісь абстракції. Але що дуже круто, що їх можна робити в одному стилі. Наприклад, давайте розглянемо таку гіпотетичну ситуацію. В принципі, ви це можете використовувати, як я, наприклад, для створення зображень для квізів, але це ще можна створити для того, щоб створювати кольцеву галерею для Instagram, коли вам треба зробити якісь однотипні симпатичні Зображення. У вас, ви задовбалися шукати це десь на різних стоках, щось там чудити, видумувати, тестити фігмі і так далі. Ви просто хочете все це згенерувати, щоб все це було в єдиному стилі, завантажити і використовувати. Або іноді ми це використовуємо ще для сайтів, тобто для веб-дизайнерів це теж крута штука, тому що ви можете зробити, наприклад, іконки, ви можете зробити якісь буліти, там якісь певні зображення, там, типу, для кого цей там продукт, там наші переваги, треба якісь стандартні іконки, якісь цікаві, можливо, зображення нестандартні і так далі. Давайте розглянемо якийсь більш практичний приклад. Давайте таку зробимо якусь складну, більш складну задачу, не, не, не типову. Наприклад, давайте уявімо собі, що у вас є профіль Instagram-аккаунту, наприклад, психолога. І вам треба підготувати пост, там, наприклад, там, про реакції людей, там, на якісь емоції, там, гнів, там, я не знаю, любов, типу, і так далі. Як це можна зробити? Так, ви можете піти на фотосток і зібрати якісь максимально стандартні зображення з різною мімікою людей, а можете обрати правильний шлях і зробити це більш цікаво. Давайте спробуємо це зробити. Я так і буду писати, типу, візуалізація, наприклад, там, гніву, нехай там буде, не знаю, якоїсь там насолоди, типу, задоволення. Ну, давайте зробимо декілька різних прикладів з різними емоціями. Тут я можу брати одразу, в якому це буде форматі, тобто там стандартне, типу, для поста один, один до одного, чи це будуть якісь сторіс, типу дев'ять на шістнадцять і так далі. Тобто ви це можете тут брати, відповідно, в такому ж форматі воно вам і буде генерувати. Після того, як ми прописали тут промпти, да, під кожну з цих фотографій, далі ми йдемо в стилі, тобто ми обираємо, в якому це форматі буде виглядати. Давайте почнемо з чогось більш простого, наприклад, беремо реалізм, то беремо такий більш простий шлях, коли ми візуалізуємо емоції, ну, на основі таких реальних людей, реальних емоцій, да, наскільки це може взагалі відповідати дійсності. Давайте подивимося, що нам генерує, згенерує сервіс. Нагадаю, що він зараз повинен зробити всі ці фотографії в форматі фотореалізму, тобто це повинні бути прям фотки в одному стилі. А після цього ми з вами зробимо більш цікаву таку комбінацію, яка, яку треба робити правильно. Окей, давайте подивимося, що нам тут там нагенерував. Тобто, да, окей, бачимо злість, там радощі, кохання, а, да, депресія, заздрість дуже цікаво, <laughs> ну, типу, що це, типу, Бентлі, так, Бентлі і, типу, у, у хлопця схватило серце. Окей. Непогано, але погодьтесь, виглядає це не зовсім якби в одному стилі. А що нам треба з цим зробити? Йдемо знову на цей сет, переходимо в стилі, і давайте ми тут задамо якийсь а, такий типу колір вашого бренду. Я зараз це зроблю якийсь дефолтний набір, мені взагалі не важливо, ну давайте так вже в кольорах нашого прапору зробимо, але зрозуміло, що ви тут можете підібрати прям точково під ваші кольори, які потрібно саме вам для вашого, для вашого бренду. Да, тут у нас бекграунд, ну окей, це колір на фоні, нехай буде так. Давайте перегенеруємо. Тобто він зараз повинен тепер зробити таких більш типу в єдиному стилі, тому що фактично це зараз була така купа окремих фотографій, да, вони по темі, але якби немає єдиного стилю. Але, чесно кажучи, навіть це вже краще, тому що те, що ви зазвичай берете зі стоків, це те саме є ще у ста компаній інших, які постять ті самі фотки. І це, погодьтесь, не зовсім круто. Окей, бачимо, що він справився з задачею. Згенерував нам вже по тим кольорам, які нам потрібні. Знов таки, все відповідає дійсності, да, щастя, там любов, заздрість, да, вже Бентлі в нас пропала, якась інша причина, депресія. Але знов таки, да, звертаємо увагу, що він це генерує в такому форматі. Зрозуміло, що по-хорошому ви можете, наприклад, натиснути сюди. Наприклад, якщо вам подобаються всі фотографії, приклад, ось вам не подобається перша. Ви тиснете саме на першу фотку і тиснете її рекрафт. Тобто саме, щоб ця фотографія перегенерувалася. Тобто, наприклад, вона саме вам не подобається, а всі інші ок. Зверніть увагу, що тут у вас зверху є ваш баланс. Да, в нас зараз от сімдесят п'ять, тепер сімдесят три, тобто кожна ось така фотка – це два бали у вас з'їдає. Але фішка в тому, що кожен день ці бали нараховуються, і ви можете фактично цей сервіс використовувати безкоштовно. І це найголовніше. Окей, добре, з цим розібралися. Давайте тепер зробимо це більш цікавіше, нестандартно. Давайте перейдемо в усі моделі і оберемо не фотореалізм, а давайте оберемо, наприклад, якийсь інший стиль, такий типу більш нестандартний. Ну, наприклад, давайте, давайте, давайте. Тут насправді дуже багато бачимо різних, доволі цікавих. Давайте оберемо ось це. Не знаю, мені чомусь він сподобався. Давайте спробуємо зробити в такому стилі. Тобто ми ще більш ускладнимо задачу. Але і фотографії повинні, да, зображення повинні теж вийти більш цікавими. Готово. Тобто бачимо, що він знов-таки дотримався цього стилю, але більше того, він все одно дотримався наших кольорів, так, і постарався максимально їх відобразити. Тобто розумієте, що, наприклад, знайти ось таких шість фото в єдиному стилі під якісь ваші тематики, а ви тут можете прописати різні емоції, якісь різні таски, бо, знов-таки, для квізів на самі різні теми ми теж генеруємо за допомогою цього інструменту. І що ви можете зробити, так, коли, наприклад, вам треба або підготувати ТЗшку, наприклад, для того самого дизайнера, або більше того, коли ви самі не знаєте, що ви хочете, в якому ви хочете стилі, вам треба якісь цікаві, нестандартні рішення, а не усі стокові фотографії, які у всіх однакові, да, типу контрол-С, контрол-В. Ви тут можете, наприклад, зробили це, скопіювали, знов зайшли в стилі. Наприклад, давайте ми тепер його змінимо там на, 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 ну, наприклад, давайте зробимо на ось такий стиль. Можете тут, наприклад, щось змінити по кольорам, або, ну, давайте, не знаю, наприклад, зробимо ось так. Знов таки, Recraft. І в нас готується ще один сет, але вже в інших тонах, в інших кольорах. І ми таким чином можемо доволі швидко собі накидати купу різних варіантів, кинути, наприклад, клієнту, якщо ви маркетолог, або хтось там зі сфери digital, або якщо ви підприємець і просто самі хочете зрозуміти, що вам потрібно, можливо, вам треба якісь зображення для сайту, а, взагалі що завгодно, да? Тобто, в принципі, тут тільки ваша фантазія. Зверніть увагу, знов-таки, мені здається, прям дуже круто, тобто, просто знаю, скільки це коштує по часу і по грошам намалювати якусь таку стилістику нестандартну. А більше того, я нагадую, що ви можете кожну з цих фотографій зробити типу як своїм, своїм стилем, і потім його використовувати постійно. А це значить, що ви можете вести довгостроково проекти, зберігати якусь вашу стилістику і бути відмінним від великої кількості контенту, який є на ринку, да, однотипного. Я тут ще спробував зробити типу візуалізацію різних масажів, да, там типу тайські, спа, камені, типу і так далі, обличчя. Тобто ми розуміємо так, що ми можемо генерувати, наприклад, за допомогою такої функції, да, цих сетів однотипних зображень в єдиному стилі, маю на увазі, для сайту, для соцмереж, там, для тих самих квізів, для якихось іконок. Тобто ви тут можете прям так написати, там, типу, іконка, там, завантаження, там, іконка, там, відправки там, з повідомлень, типу, і так далі. І у вас там навіть там, для якоїсь вашої апки, для якогось вашого сайту або якоїсь вашої там дуже унікальної задачі, ви зможете згенерувати дійсно унікальний контент, який буде притаманний саме вам, а не просто скопійований десь з нету, як і у всіх інших. Да? Тобто ви можете генерувати дійсно якісні, класні зображення. При цьому зверніть увагу, що все, що зараз роблю в цьому відео, це все на free аккаунті. Але навіть free пакету вистачить для того, щоб робити, ну, тобто, якщо ви не дизайнер і робите такі разові задачі там для колись там треба пост зробити, колись квіз треба зробити, там щось на сайті там додати, якісь нову сторінку з новими іконками, цього більш ніж буде достатньо. Звичайно, що якщо ви там професійний дизайнер і постійно працюєте з генерацією купу контенту, то ну, треба буде розглянути якусь платну версію. Давайте подивимося, скільки вона коштує. Бачимо пакет free, в нас п'ятдесят кредитів кожен день нараховується безкоштовно. Або ми беремо якісь платні пакети, там тисячу кредитів, чотири тисячі, ну і так далі. Думаю, ціни ви теж бачите. На мій погляд, сервіс дуже цікавий, дуже корисний, нестандартний. Знов таки, можливо, ви в коментарях напишете ще якісь приклади, які ви використовуєте для подібних задач, але в, в такій якості, в такій кількості ще на free пакеті, чесно кажучи, я от не можу згадати, хоча користуюсь доволі великою кількістю самих різних продуктів. Плюс тут, як і по принципу Midjourney, так можемо зайти в бібліотеку, вона тут називається Community. Наприклад, натиснути на якусь фотку, і якщо я хочу створити щось подібне, в мене є промпт, завдяки якому цей, це зображення було згенеровано. Відповідно, я можу його скопіювати. Бачу, що це зроблено на Recraft ві три, тобто я копіюю цей промпт, просто сюди вставляю цей промпт, заходжу в стилі, шукаю цей стиль ві три, так, і дивлюсь там, що, ну, типу, що я хочу зробити. Ну, в цьому випадку це зрозуміло, це в нас, це в нас реалізм, тобто, відповідно, обираю реалізм і погнали генерувати зображення. Ну, так, бачимо, що вийшло таке саме зображення. Тобто в нас є мокапи, так, типу ми можемо створювати різні логотипи, дивитися, як це буде виглядати, посуд, одяг, там, хоч якісь будинки, взагалі неважливо, да? Тобто тут задача просто приміряти, як це буде виглядати. Далі це в нас генерація зображень по типу Midjourney, Leonardo або будь-якій іншій платформі. Тобто, знов-таки, безкоштовно, дуже крута якість, є дуже цікаві нестандартні стилі. Я вам дуже раджу прийти і потестити, подивитися, як вони будуть виглядати, тому що, можливо, ви для себе прям щось відкриєте. І те, що мені прям дуже подобається найбільше в цьому сервісу, це ось ці сети, коли ми можемо генерувати по шість фото в якомусь єдиному стилі. Стилів дуже багато, від якогось звичайного реалізму, типу фотореалізму, до якихось зовсім прям нестандартних рішень.
Це якраз те, що може вам допомогти відрізнятися. Знов таки, якщо хочу завантажити, я просто тисну експорт та завантажу це в P N G або в JPEG, ну і далі використовую в своїх цілях. Окей, друзі, маю надію, було цікаво, маю надію, для себе ви дізналися щось новеньке. Дайте обов'язково знати, чи цікавий такий формат, чи продовжувати його. В мене там є декілька ідей на найближче відео, але все буде залежати від того, чи вам це буде цікаво. Тому дайте знати, якщо формат цікавий, дайте знати, які, можливо, веб-сервіси хотіли б, щоб ми розглянули. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.